Всім привіт! Сьогодні дійшли нарешті руки до моїх сукулентних садочків. Що я хочу сказати? Якось одного разу, побачивши таку ідею, щоб в один великий отакий вазончик посадити декілька сортів квіточок, саме цих сукулентів. Якось воно мені показалося цікавим, гарним. І прямо це ціла композиція. І не по одному горщику стоїть якось скучно, банально на, під, на підвіконнику, а виглядає це як ціла якась історія. Своя історія. <laughs> От. Але пройшов рік, рослинки десь розрослися, десь одне одного тіснять, земельку треба поміняти. От. Ось, наприклад, оцю рослинку я виростила з одного листочка. Береться один листочок отакий, відрізається чи відривається, вставляється в землю і через декілька там днів, <laughs> навіть тижнів, з'являються малесенькі отакі рослинки. Потім вони самостійно ростуть. Назву я всіх не запам'ятовую, треба буде записати і підписати, як кому цікаво. Цікаво, друзі, чи ви таким займаєтесь? Чи подобається вам отак в композиції саджати ось такі великі, такі великі стовпчики. От. Так. Так згодилися <laughs> дитячі кіндер-сюрпризи якісь, якісь із наборчиків тваринки. Так якось живіше, цікавіше, на мою думку. Але ось оці кактуси, коли вони були по одному, то вони якось пишніше квітли. А зараз у просторі вони дають діток. Теж непогано, але я думаю, можна зробити одну хитринку. Пересадити їх у невеликі і просто вставити в одну композицію, притрусити камінчиками. І, <clears throat> можливо, вони знову почнуть квітувати. Оці цікаві мені кактуси лахматенькі, але не дай Боже потрапити до них на їхні голочки.
Їх багато-багато. Ну, не дивлячись на всі ці незручності, я люблю колючки. От, це так. Ну що, друзі, буду працювати йти. Візьму земельку, поміняю. Що в мене вийшло, результат потім вам покажу. На все добре. Розказуйте й ви, чим займаєтесь. І до зустрічі!